Глорі, Флорі, поки є світ, заливає відоси, заливає вночі, я хочу вами під носом, ставте лайки і підписку на канал, будь ласка. Оформлюйте, хлопці.
Всім дай Боже, з вами я, Назарій або Флорі, і в сьогоднішньому прекрасному відео ми продовжуємо грати чарівну гру Don't Starve Alone. Не Together, а Alone знову ж. Нещодавно я доволі багато грав Don't Starve, так зрозумів, що мені потрібно більше Don't Starve, тому ми знову граємо Don't Starve. Хоча замість Don't Starve мав бути спор, але що маємо, те маємо. Отож, на сьогоднішню серію в мене абсолютно ніяких планів, прям абсолютно, правді, абсолютно. Ми будемо виживати, ми будемо щось шукати, ми будемо досліджувати і ми намагатимемось не померти. Толком то і ніц я не дослідив тут, хіба що можна було б піти ще сюди, але мені потрібно багато золота. Тому ми вертаємось на цей острів і добуваємо золото. Ой-ой, що за фігня? Чекай, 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 Ctrl-L. Золото, до речі, дуже хороша річ, дуже навіть хороша. О, до речі, любі друзі, маю ідейку. Я був таке помітив, що сніжкокидальна машинка, по-моєму, може підживляти рослини. Навіть не рослини, не грядки, а вона може підживляти ті, що вже всохлись. Тобто, якщо ми беремо суху траву, вона кидає сніжку, і трава знову, ну, типу, підживлена, мокра, все як має бути. І їй добре. Тому можна буде спробувати. Трішки згодом, я впевнений. Якщо ми проживемо до 50-го дня, то я думаю, до того моменту вже в мене буде сніжкокидальна машинка. Може й не одна, може й дві. Ну от в даний момент я над цим працюю, як ви бачите. До речі, в такому Don't Starve лайно не тоне, а в Together тоне у воді, якщо ми беремо мод на SHIPWRECKED. Тому дивіться, дивіться. Маєте запам'ятати цю фішку. Наша вона вам, я не знаю. Але мені здається, що вона справді корисна буде. Друзі, погляньте, 20 золота, 20 золота. Це така кількість, яку я давно не бачив. Знаючи тим більше, що в нас золота не дуже багато. 40, 80 каменю. Чи це не скарб? Я більше тішуся каменю, аніж золоту, бо камінь дуже буде потрібен. І у великих кількостях. Виявляється, я вже все золото здобув, окей. Значить, ми йдемо використовувати спроби всі свої. І давай-но використаємо. Було б ідеально, якби все тільки золото попадалося, зараз попадеться смерть. Не їда. А от їда корисна. Блін, бамбук. Нафіг він мені, я не знаю, справді. Але можна використати в майбутньому. Золото. Їда. О. О, імба, імба. Мені якраз шапочки треба було. Пастка на крабів, ну, не сильно корисна для мене. В мене і так їда в скриньках не є. Шестерні, давай го шестерні. Ні, смерть.
Так, дивіться, є тактика проти них. Як воно підлітає до вас, ви просто йдете і мочите їх. Окей, ці комарі якісь дуже вумні. Мені це не подобається. А вони не травлять. Імба. Можливо, вони травлять влітку? Не влітку, а навесні. Що також може бути? Або в мене імунітет в робота. А, спати ліг. Два рази подумай. Оу, а що таке робот шакальний? Мені це не подобається. Справді. Знову смерть, ви задовбали. Павуки, та то фігня. Що їх перемогти? Ну, автомат, ти що? Я справді такої низької думки про мене, що я такий, ну. Якихось би три гончих, ну то це було б жорстокіше. Знов смерть. Так, давай золото. Автомат. Золото, я азартний гравець, ну ж бо. Їда. Колоди. Нафіг вони мені, я не знаю. А, лямпочку в руки. Воно закінчиться такими темпами дуже швидко. Так, ну ж бо, давай ще. Смерть. Знову пару паучків. Ну, справді. Я тих паучків можу на easy добути просто. Піти собі і добути. На своєму ж острові. Ну окей, це щось більш-менш корисне. Окей, пелікан, полетіли. Хотів сказати тукан, але це пелікан, люди, пам'ятайте. Не путайте пеліканів з туканами. Це тільки я так можу плутати. Ви не можете. Вам заборонено таким займатися. Мені можна. Ми зараз підемо, знаєте, що будемо робити? Ми будемо добувати траву. Уявляєте? Ми добуватимемо траву. Але щоб її добути, ми перепливемо на моєму човні. Моєму човні, почули. Отож, тактика не складна. Ми беремо в луки. Ми беремо в руки лопату, беремо це і просто бігаємо, шукаємо траву, яка попадається по дорозі. Думаю, ніц складного тут нема. Це зміг би навіть зробити той, хто зайшов би в Don't Starve от просто, рандомно. Просто сказати йому, що на пропуск нажимають, і добуваємо траву. І палички. Ну дивіться, що я вам хочу сказати. Сніжкокидальна машинка десь буде ось тут. Ось тут. То мені потрібно зібрати ці шишки, висадити їх десь. Грядки я не знаю, чесно не знаю. Справді я не знаю, що з ними робити. Якщо сніжкокидальна машинка буде ось тут, тут десь буде вогнище, то я думаю, можна було б посадити траву десь і палички ось тут. Оу. А що тут так багато халявки лежить, яку хтось не зібрав? Будемо висаджувати ось такий ряд красивий.
В неї радіус начебто, дивіться, якщо тут стати, в неї радіус начебто ось такий. Окей, мало би стати. Кущики також можна було б десь в цю територію перенести. О, облони. Облонів мало не буває. Спроб точніше. І будемо обкладатись піском. Прийдеться, мені здається, так, що ще щось забирати, докладати. Після того, як ми поставимо мішки з піском, ми, можливо, зробимо вже ту штуку. Можливо. Ні. Надіємось, вони зі мною поки в дружніх відносинах. Бо я справді не хочу мати проблем. Це насправді не так. Якщо я винищив ентів, то пауки винищити — це взагалі фігня. Враховуючи, що в мене сабля дуже хороша. Але я не бачу реально, куди вони, чи вони бігають там, чи не бігають. Тому ок. Зараз буде все смішно, як змії повилазять, весь інший взброд, і тоді буде справді весело. Ну, що я вам хочу сказати, життя помаленьку налагоджується. Хоч воно до того було в цього робота прекрасним. Він собі прекрасно жив, нікого не чіпав. І в нього було справді все добре. Допоки я не почав за нього грати. Ось вам лайфхак, якщо ви добуваєте пісок, не запорпуйте ці кубки. Тобто, в якому сенсі не запорпуйте? Не нажимайте на них, щоб персонаж їх затер руками. Я постараюсь її зробити відносно компактною, щоб мені стало сніжкокидальних машин. Окей, мені доволі добре стає ще мішків з піском, і я ще трішки залишу місця для того, щоб можна було там би ще щось поставити. Так, додаткових 5 мішків нехай буде. Думаю, вони зайвими не будуть. Ну, нехай. База відносно похожа на базу. Відносно схожа. Гайда добувати дрова. Мені потрібно трішки дров. Всього лиш 100 міцності. 99. Ну, враховуючи, що воно не сильно далеко, я думаю, нам буде достатньо цієї міцності човна. Головне не спіймати хвилю. Оце головне. Як пару хвиль спіймаємо, то смерть буде. Дуже класний звук того, як ви берете золоті інструменти в руки. Вони так влучно дзенькають. О, мозкодерево. Сюди, на базу. Ти мені, звісно, що пригодишся. Вода, так би мовити. Всього лиш я на 1% став мокрий. Раз, два, раз, два. Звали, звали. От гімно. Шкірки, все, все, все в руки. Пелікан, ходи до мене. Все тобі в дзьоба.
Так от, і в нас тут дублони, якийсь червоний камінець. Якби я знав, що це за... Так, чекайте. Ну я не можу пройти повз дерево. Я ж його не можу вічно добувати. Правда, правда. Більш-менш цінні речі покладемо. Ой, почало штормити. Мені це не подобається. Коли у вас б'є блискавка, ви, по-моєму, втрачаєте весь мозок в ноль, просто всаджуєте. Але зато швидко бігаєте і дуже активні стаєте. Я навіть світло брати не буду в руки. Мене і так коцає. Давай, сохни, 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 сохни. Ну ж бо роботи, хорош. Павучки, куць, куць, куць. До мене. Мені потрібне м'ясо. Давай м'ясо. Скільки я павучків зможу вбити за раз? Всього лиш одного. І ще й скоцав себе. Ну, молодець. Зараз ми жорстко дефаємо від павучків. Ну то що, тут павучки це взагалі минуле століття. Величне століття. О, а що за спис? Скільки він відсотків? 5, імба. Ходіть сюди, ходіть сюди, ходіть сюди. Павуки. Куць-куць. Щось мені здається, я їх трошки збив. Оп, відновились. Так, мені не подобається, що сабля дуже жорстко ламається. Ауч. Ауч. Неочікувано активно зламалась моя сабля. Не сабля, а... Ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я хочу перебувати відносно дружніх відносинах зі зміями. І вулик. Вулик можна поставити десь. Десь тут. Абсолютно ніц. Непонятно, чи тут можна ставити, чи не можна. Пофіг, буде стояти тут. Все. Імба. Знаєте, що можна зараз зробити? Піти за смолою. Ми вже туди давненько не ходили. І залутаємо ще трішки смоли і закинемо її в свою фармілку. Для човна. Не фармілку, а ремонт її для човна. Ех, так. Ось і воно. Ондо. Головне не забути включити. Імба. Моя сабля ламається. Це не... Ой, Енд гуляє. А сфігалі він тут? Що він тут забув? Чи він тут був? Хоча не пам'ятаю, ніби ні. Я ж добував. А, я ж добував всі частині вночі. Якраз той одинокий пальм, який стояв тут, це і був Енд. <laughs> Ой, де моє світло?
Так, ні, ні, ні. Я розумію, що він дуже агресивний. А один звалив. До чого він пішов домахуватись? Точніше, до кого? Окей. Мене це не цікавить. Так, можливо, він, якщо враховуючи те, який він агресивний, він домахається до пауків так точно. А якщо він домахається до отруйних пауків, то вони його можуть досить жорстко скоцати. О, домахався. Імба. А, він якийсь надто жорстокий. Надто жорстокий. Так, ні, ну я павуків своїх збережу. Ой-ой, смерть мені, походу. <laughs> Так, давай до цих домахаєшся. О, тут ще змії є. Імба. Давайте, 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 давайте. Та ні, не пелікана, не пелікана. А тюльнадо. Бачите оці о, поганий дядько? Щось їм насрати, вони за пеліканом ганяються. А як я тоді його так був жорстко задефав на пауків. Ну все, вбив пелікана, молодець. Задовбав. Я його дефати помаленьку, надіюсь, він засмоктувати не захоче. В разі чого я тікаю просто як навіжений. А це дуже погано, ще й жах підключився. Походу, мені тут справді прийде смерть. Треба відволікти тюльнадо на щось інше. Змії, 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 змії. Хороша ідея на вас. Дивіться, з ним можна боротися цілу ніч. У мене лампи достатньо буде. Ну давайте, домахайтеся до нього, пауки, ну ж бо. Є, сімба, домахались. Але, блін, він одним махом просто всіх виносить. Як було б добре, якби вилізла королева пауків. Це було б просто чарівно. Ша, законтримо цього жаха по берегу. Ой, а потім як буде темнота, як буде погано. Так, а чо змія за мною йде? Ще не набридло дивитися, як я мочуся з жахом і тюльнадо водночас? Якщо ні, то продовжуйте дивитися. Я, звісно, що вам не пришвидшу нічого. Трішки постраждайте, так як я страждав.
Я не годен. Я вбив тюльнаду. І прийшов Крампус. Імба. Так, ти, Крампус, бажано б звалив звідси. Справді, бо ти, якщо хочеш жити, то реально. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Треба захавати це. Треба захавати, забрати це. Сачок. Так, я ще в себе можу щось вмістити. А що я в себе вміщу правильно? Пальне жагу. Воно більш корисне, ніж ось це все. Тут скільки камінців хоч? Один. Так, а де мій рюкзачок? <laughs> Рюкзачок так далеко. Ну що ж, можете мене привітати, я перший раз в житті вбив тюльнадо. Я. На диво він навіть не засмоктув, на диво. Хоч це досить дивно. Десь він тут вишвирнув мій рюкзак аж навіть. На диво. Так, я треба йти забрати той хлам, який був. Я навіть приховувати не буду, можна навіть його зразу таку в зміях поставити. Щоб вони там фігарилися всі весело, так як і було це до того. Ну давайте, ще зафігаримо гончих наостанок. Але, скоріш за все, я від них зараз буду рятуватися втечею до пауків. Бо в мене сабля просто на 7%. Мені її не стане, щоб забити ще гончих. Додатково. Пелікан то таке пусте. Та, пелікан. Ні. Ні, пелікан. По 2% знімає. Шанси є забити всіх. А де всі? А ще одна. Так, от цю треба контрити зараз цим. Швидко спис у руки. Так. Що, ще одна прийде? Ну-ну-ну, давай, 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 я готовий. У мене 80 хп. Вони мене за декілька ударів виносять. Окей, все, спокій. Всім спасибі вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Як не як я постарався, я прожив ще дофіга днів. Запису набагато більше. Це так, як я дві серії, тільки одна. Ну і можливо я десь так хвилиночок 20 днів вміщу. Ну що ж, не буду довго тягнути. Всім нехай щастить, бувайте!